Замість адреналіну на схилах – пігулки та капельниці. На Прикарпатті туристи масово скаржаться на отруєння. Симптоми у всіх одинакові – висока температура та важка інтоксикація. Що ж насправді відбувається з відпочивальниками, намагалася з'ясувати наша Богдана Лисенко.
Десятки відео у соцмережах і коментарі обурених туристів. Люди скаржаться на зіпсований відпочинок. Медики заспокоюють, насправді не все так страшно. І додають, ситуація у межах норми, а цифри не підтверджують епідемії.
В порівнянні з минулим сезоном, туристичним сезоном, скажімо так, це такі пікові періоди зараз січень, лютий місяць, та навіть і грудень там частина, так. А в нашій області, особливо на території Поляницької громади, то ми не ба-, я не бачу зараз особливої відмінності по кількості звернень за медичною допомогою. Ми на постійному контакті зараз перебуваємо щоденно, по декілька разів на день навіть, з Яремчанською міською лікарнею, з Надвірнянською районною лікарнею, з Надвірнянською дитячою лікарнею, з нашою інфекційною лікарнею обласною, та навіть із приватним закладом медичним. Що найбільше зараз є за цих вихідні і станом на сьогоднішній день, це біля п'яти пацієнтів, які були, поступали в лікувальні заклади.
Підозри туристів викликає якість місцевої води. Проте фахівці, які регулярно перевіряють централізовані мережі гірськолижного курорту, зазначають, відхилень наразі не виявлено.
Скажу, що чимала кількість готелів сьогодні забезпечується централізованим водопостачанням. Наш відокремлений підрозділ у Надвірній, має свій підрозділ структурний, відбирають проби води на фізико-хімічні дослідження, так і на бактеріологічні показники. У нас немає по, по, по суті порушень в якості цієї води, води питної в водопровідній мережі.
Офіційних повідомлень від лікарень до фахівців Держпродспоживслужби наразі не надходило, а от скарги від туристів таки були.
Ми маємо поодинокі звернення від е, споживачів, де вони скаржаться на ймовірне виникнення харчових отруєнь, пов'язаних з закладами громадського харчування. Вчора ми проводили епідрозслідування випадку підозри на харчову токсикоінфекцію чотирьох осіб, це одна сім'я. Хворі проживали з дев'ятнадцятого по двадцять третє січня в готелі. Перевіряли ми харчоблок закладу. Таких порушень, які могли призвести до харчових отруєнь, ми не виявили там.
Фахівці Держпродспоживслужби відібрали проби у готелі, на який скаржилися туристи, та відправили до лабораторії. Їх досі досліджують. Медики ж вкотре нагадують про дотримання основних правил гігієни і просять не ігнорувати перші симптоми нездужання та не займатися самолікуванням.